Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про справи генералів. Стало відомо, що українські правоохоронці висунули обвинувачення і домоглися арешту чотирьох експредставників Вищого військового командування Збройних сил України. А вчора Печерський райсуд Києва арештував на два місяці колишнього командира сто двадцять п'ятої окремої бригади Т Р О Артура Горбенка, який фігурує у справі про провал оборони Харківщині з правом внести заставу двадцять п'ять мільйонів гривень. Колишньому командувачу оперативно-тактичного управління Харків, бригадному генералу, якому також висували звинувачення, Юрію Галушкіну, Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід у вигляді арешту з альтернативою застави в п'ять мільйонів гривень. І е, а, там а, вже необхідну суму сплатила юридична особа, ім'я якої не розголошується. Про це все будемо говорити з нашим гостем Роман Костенко, народний депутат, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Романе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Романе, я читала ваш допис в Фейсбуці, фракція «Голос» засуджує ось такі дії, але хотілося б зрозуміти, що це відбувається, тому що як люди цивільні, ну, я розумію, що відбувається суд, і, і якщо є суд, то значить є певні докази чи певні справи. Я дивлюся на реакцію військових, вона також неоднозначна. Одні військові кажуть, що не можна воювати з генералами під час війни і з військовими під час війни, але є військові, які кажуть, що нібито так і має бути. На вашу думку, що відбувається зараз і як ви це оцінюєте?
<clears throat> Дивіться, ніхто ж не каже, що там не потрібно розбиратися з ситуаціями, які складаються там під час ведення бойових дій. Ми кажемо в першу чергу, що <clears throat> ситуації, які складаються, що зараз робить влада, це саме са- садить у в'язницю генералів, які е, і полковників, які вели бойові дії на тих чи інших напрямках. напрямках. Цим самим створюючи прецедент на майбутнє і показуючи нашим захисникам, командирам всіх рівнів, тобто від командира там відділення взводу і до командира там бригада з'єднання е, корпусу, що е, за будь-яку там втрачену територію або за будь-який промах на полі бою, неважливо, що ми тобі не дали зброї, що ми тобі не дали <coughs> добре, якісний, навчений, ми не мобілізували особовий склад, але ти можеш сісти у в'язницю. Ще раз, влада цементує за собою право посадити кожного військовослужбовця, який приймає рішення командного складу, у в'язницю. Оцього допускати не можна під час війни, тому що на війні бувають різні ситуації, і оцінити їх можуть виключно там військові, які знаходяться на полі бою. Ну, коли ми говоримо про те, що цивільні зараз будуть проводити експертизи, те, що ну, там правий військовий чи не правий, ті рішення він прийняв чи ні, і ще й надписи згідно статуту, ну, тут ніколи не буде е, об'єктивної думки. Це факт, і ми маємо це зрозуміти. Тому, ще раз, ми кажемо про те, що ну, командир, який вчора командував там деяким напрямком, сьогодні знаходиться в клітці і у СІЗО, а ще гірше, що його, за нього, нього вносять заставу, він тільки виходить, і представники Д Б Р, Д Б Р, які е, дають йому нову підозру уже з тим е, розрахунком, що він уже не зможе вийти, ну це е, ганебні дії влади і Д Б Р. Ми пам'ятаємо, що якщо ми говоримо про Галушкіна, він був е, командувачем Т Р О, і на початку е, е, всі ну, вторгнення, всі, кома-, всі Т Р О формувалися і були всі сформовані. Потім цей командир бригади зі Львова, е, також він там не сховався, нічого, він став командиром Т Р О і формував свою бригаду під час повномасштабного вторгнення на початку. Там у Львові, куди, за там даними ЗМІ і інших людей, саме Д Б Р зібрало свої речі і не стало на захист Києва, а поїхало туди перечікувати, а щось буде. А тепер вони судять тих людей, які стали на захист країни. От що відбувається зараз. І не те, що судять, а не дають їм вийти і е- саджають їх назад е, в камеру. Тому, ще раз, розбиратися потрібно, але ну, ті винувачення саджати в тюрму у СІЗО бойових генералів, це ж тільки початок. Я вважаю, це прецедент, який створюється спеціально, щоб потім це використовувати в подальшому для, ну, щоб політизувати цю історію.
Тобто можемо говорити про те, що ну, десь, можливо, прибираються якісь політичні ймовірні майбутні конкуренти, та, певна політика. Але е...
Дивіться, Тетяна, створюються умови. Тобто я не скажу, що там генерал Галушкін для когось є політичним конкурентом.
угу.
Але ж ми, ми ж розуміємо, що сьогодні згадали за Харківщину, а тут потрібно розбиратися в першу чергу, які сили і засоби були. І я ще раз скажу, що там пишуть, що він не зміг організувати оборону згідно статуту. Я впевнено заявляю, як полковник, як офіцер з військовою освітою, що у нас на жодному напрямку, у нас там тисячу кілометрів фронту, ніде не організована згідно статуту оборона. Вона різна, в залежності від сили засобів, яких використовує ворог, в залежності від м- озброєння, яке є. У нас є підрозділи стрілецькі, які там не мають того озброєння, яке має бути згідно статуту, яке у нас е, визначено. Тому ніде немає. Тому за- закидати це, це не професіоналізм, і це є проблемою, коли зараз військових будуть судити цивільні люди, бо військових судів у нас немає, ми за три роки їх так і не створили, військової прокуратури у нас немає, і цивільні люди, ще раз кажу, які вчора тікали від обстрілів, сьогодні повернулися і починають заводити кримінальні справи проти наших військових. Оце ганебно, особливо ганебно під час війни. І я ж кажу, що це може дуже погано закінчитись, коли кожен військовий на полі бою буде боятися приймати рішення те чи інше. Ну от просто можемо змоделювати ситуацію. У нас е, влада створила умови, коли е, людина, яка пішла в самовільно, ну, самовільно залишила частину, пішла в С З Ч, може повернутися через деякий час, і вона звільняється від кримінальної відповідальності. А офіцер, який, наприклад, там втратив якусь там посадку, або там десь, скажімо так, противник прорвався, сідає у в'язницю і вже безальтернативно, без застави, тому може йому краще піти в С З Ч і потім повернутися і не мати кримінальну справу, ніж виконувати завдання, яке перед ним ставить старше командування і не дає йому на це ні боєприпасів, ні особового складу. Ось це прецеденти, які ми створюємо зараз. І я не знаю, для чого це робиться. Тут потрібно розбиратись з цим в першу чергу.
Ну, власне, так, питання для чого? Коли ми говоримо ось про наслідки, справді можуть бути такі наслідки, що зараз офіцери, солдати на фронті, вони будуть боятися брати на себе відповідальність, комбриги в тому числі, і, звичайно, що це дуже погано, це нега-, це не то, що негативно, це жахливо впливатиме на нашу оборону, і тим більше бачачи, як просувається зараз ворог. А якщо ми говоримо ось про суто про ці справи, як ви вважаєте, в чому тут проблема? В тому, що не до кінця реформована армія і про що говорилося, та, можливо, це впливає, чи в тому, що не дуже хочуть ось суди зараз вникати і розбиратися? Тому що, знову ж таки, коли ми говоримо про статут, вони скрізь різні, і ситуація на кожному напрямку фронту, вона різна. От в чому тут основна проблема?
Ні, статути одні і ті ж для всіх. Статути одні для всіх, це військові статути, які чітко по правилам розписано, хто як має себе вести в там тій чи іншій обстановці.
Але, ну, от ми говоримо, що на різних участках, так.
Але це ідеальна обстановка. Я вам скажу більше, що там по нормативним документам, в тому числі, якщо там бригада має там комплектацію менше там шістдесят відсотків, е- вона там має виводитись на відновлення і там деякий час бути, і тільки після цього вводитись. У нас бригади вже там по три роки є, не виходять на відновлення і воюють у складі там сорок відсотків комплектації. І іноді не отримують по п'ять снарядів на день. Так це ж не по статуту, тоді давайте будемо когось е- за це судити. Давайте будемо судити, так само можна там за там, Бердянськ, Маріуполь, там інші, там Очеретино і інше. Кожне село, можна за кожне село відкрити кримінальну справу. Чи це піде на користь, чи це підніме мотивацію, мотивацію, про яку ми е, весь час говоримо? Ні, ще раз, ми маємо розбиратися, але кидати <clears throat> за е, тільки що і офіцера за грати, а потім його, скажімо так, принижувати, коли він виходить, за нього внесли заставу, стоїть Д Б Р, і йому ще раз і вручає, і знову його садить у в'язницю, тільки б він не вийшов. Ну, і ще раз кажу, злочину він ніякого не зробив. Такого, щоб його прям треба там тримати, що він там суспільно небезпечний для всіх. Це перше. І тим більше, тим більше ми знаємо Галушкіна, я з ним воював в аеропорту Донецькому, разом, тому що це не, скажімо так, не паркетний генерал, він ще з чотирнадцятого року на фронті, лицар трьох орденів Богдана Хмельницького, теж, да, тобто ти, в тебе якісь є заслуги, а потім навіть якщо ти щось зробив, ну не кримінальне, але десь там щось в тебе не вийшло, бо не було сили засобів, держава бере тебе, просто закидає у в'язницю. Ну, це мотивація для всіх там героїв, які зараз є. Е, теж ні. Ну і ситуація, коли говорять, <clears throat> там не втримав, <clears throat> звичайно, там харківська операція, там противник там захопив від трьох до п'яти кілометрів території. Я нагадаю, що на, на напрямку східному там він, мабуть, до п'ятдесяти захопив на Покровському напрямку за рік, там від трьох до п'яти. І коли він каже, що в нього була одна бригада сто двадцять п'ята, яка складалася з двох своїх і з двох не своїх батальйонів, то, знаєте, тут з однієї сторони треба розбиратися, з однієї сторони я розумію, і всі мають розуміти, що так воно працює, що коли в тебе є не основний напрямок, там Харківський, ми пам'ятаємо, що Харківський до часу вторгнення там противника десятого травня, він не був основним, він був другорядним, тому що на сході всі бої на півдні точилися. Там стояла ця бригада як заслон, яка мала завдання, те, що я бачу, стримати ворога, якщо він іде, і потім вся армія воює резервами. Потім ми маємо взяти резерви десь, і якщо противник пішов туди, ми маємо цими резервами вже стабілізувати ситуацію. Так і вийшло, що противник пішов, там ця бригада там щось зупиняла, десь не зупиняла, це вже питання, звичайно, потрібно в цьому розбиратись. І потім зайшли резерви, там і Хартія зайшла, і дев'яносто друга зайшла, і ще бригади зайшли, і стабілізували ситуацію. Ми зараз там, де ми є, там противник не сильно просунувся. Так от, хтось каже, там не побудував оборону. Ми не можемо по всій лінії зіткнення з противником, а це тисяча вісімдесят кілометрів Білорусі, це більше тисячі кілометрів там зверху Чернігівська, Сумська, Харківська з Росією. Ми не можемо там побудувати трьохешелонну оборону з особовим складом, тому що у нас просто немає сили засобів для цього. Ми просто не витягнемо з цією мобілізацією, яка є. І плюс вести активні бойові дії на інших напрямках. Це тільки так і працює. Дивіться, росіяни точно так же, країна набагато більша за нас, але в них є заслони на кордоні, прикордонники, а всі резерви знаходяться в інших містах. Тому нам і пощастило прорвати Курську область і зараз там вести бойові дії, бо там у них стояли строковики. Це військові рішення, які от приймаються. Тому ще раз, розбирати, звичайно, потрібно з кожним рішенням, але ну, за такі рішення відразу садити у в'язницю, ув'язнювати, створювати умови, це е, злочин, я вважаю, влади проти от, е, в даний момент проти цих генералів.
Угу. Знову ж, Романе, я цивільна, і ти про це знаєш, але от реформа в армії, як, про яку говорили, і яка і армія, яка вимагає реформувань, ось це якось могло вплинути на цю ситуацію, що там десь не встигли е, записати в не в той журнал з журналами, чи е, навпаки, от через ті, ну я не знаю, можливо, це теж могло якось вплинути на те, що на цих е, генералів от е, зараз завели справи. Чи це ніяк не впливає?
Та ну, це взагалі різні речі. Знаєте, в нас це і проблема, от коли ми зараз говоримо, що займаються цивільні суди і там цивільні Д Б, Д, Д, правоохоронні органи, це якраз історія про те, що вони не роз-, вони ніхто ніколи не були зі зброєю в руках, вони не знають, що таке поле боя, і вони якраз будуть судити цих військових по записах в журналах, які робляться не завжди, яких і може бути там проблема. Об'єктивно може оцінити ситуацію тільки людина військова, яка сама воювала, яка розуміє, ну, у них буде написано на папері, що там стояв батальйон. А ми ж розуміємо, що батальйон може бути п'ятсот людей, а може бути тридцять людей, тому що він може бути вибитий, або він може бути де. Він може бути з трьох рот, з чотирьох, або з однієї роти якогось батальйону. І е, командир розуміє, там, що відбувається, військові розуміють, а цивільні цього не розуміють. Він каже, у тебе тут був батальйон, так він не був не по складу, не знаю, в бумагі так написано. Тому оце те, що в нас відсутня оця е, військова, е, військова структура, яка може, там, військова поліція або військові суди, ще раз повторюсь, військова прокуратура, яка може об'єктивно все це розібрати. Цивільний Д Б Р, ще раз скажу, ну, він не об'єктивний, ми вже вчора побачили, що вони дали одну підозру, вони вивчали цю справу рік, дали підозру, людину, за людину внесли заставу, людина вийшла, він, до речі, там після операції, все, я, я його зустрічав нещодавно. Там, ми не знали ще, що це буде, там, але я бачив, що він ходив, він, ми його роздягали, тому що в нього рука там після операції. <clears throat> У Галушкін, про Галушкіна. І вони ще, ще раз, вони не мо-, вони його, скажімо так, рік розслідували, засудили, він вийшов, а потім різко написали навіть себе на сторінки, що знайшлись нові обставини. Тобто рік вони не знаходились, а тут прям знайшлись. Ну і там такий, знаєте, пишуть, що не використав, як же там правильно так, ем, об'єктивну інфор-, наявну загрозу чи об'єктивну інформацію, яку йому надавали. Ну так ми можемо задати все, що завгодно. Хто на початку війни не використав інформацію про наявну загрозу і розповідав всім, що все буде добре. Ну це ж гра, в яку е, В обидві сторони можна. І те, що поки всі мовчать, це тільки виключно за того, що йде війна. Ну якщо зараз всі відкривають можливості, і давайте будемо згадувати всім все, що робив, ну давайте тоді будемо згадувати. Але я не хочу цього робити, давайте переможемо, а потім будемо розбиратися. Ну, я точно проти того, щоб генералів садити в в'язницю. Я за це і за Червінського говорив про це, коли Романа засуджували, і зараз говорю про, про них за Марченка. Ми пам'ятаємо, що Дмитра також судили, садили, також коли тільки там вибралась, скажімо так, прийшла нова влада, також його судили там. А після цього він взяв автомат, поїхав в Миколаїв, і зараз Миколаїв – українське місто. От вам те, що е, реалії наші.
Та, а коли говорити ось про нові обставини, які раптом знайшло Д Б Р, а що це можуть бути за нові обставини і чи можуть, наприклад, нові якісь факти на ці справи чи нові покази давати самі військовослужбовці, ну, які, наприклад, не задоволені роботою тих чи інших генералів?
Там, там можуть, ну, це ж, це ж вже розслідування. Дивіться, ми, я ж, я ж не кажу, не треба проводити розслідування. Ну, хочуть, хай проводять. Але не тільки по одному напрямку. Давайте, якщо ми проводимо розслідування, будемо по всім напрямкам е, проводити і рішення військово-політичні, політичні і військові. Ми маємо все розбирати, тому що часто військові рішення, і це правильно, вони приймаються на основі вказівок політичних. Тому що коли йде війна, всі, хто стратеги, розуміють, що найвище це політика, які ставлять стратегічні цілі війни, далі йде військово-політичне керівництво і військове керівництво, яке є виконавцями політичних рішень, ну, якщо ми говоримо про війну. Тому тут треба все розглядати в, в цілому, а не просто брати, виривати і казати. Ну, дивіться, як можна судити командира, коли він ставить задачі, а, наприклад, солдати тікають з поля бою. От ти можеш відповідати, що солдати е, не втікли з поля бою? Ну, дуже складно, я вам як командир кажу, якщо солдат почалась паніка, дуже складно їх зупинити. Але ти за це відповідальний, ти за це сідаєш е, у в'язницю.
Ну і тут знову ж таки, та, пане е, Романе, тут дивися, знову ж таки, якщо е, вони тікають, то судять командира, а солдат може повернутися в С З Ч. Просто, без наслідків.
Саме так, саме так. Він може втікти, командира за це посадять, за те, що він там не виконав якесь бойове завдання солдатам, є право повернутися назад.
Е, говорячи, ось, е, згадала про Червінського, це була справді одна із...
Але ще раз, ми маємо нормально е, розслідувати всі справи. Тут не говориться, що солдат поганий чи щось, що ми маємо, е, звичайно, дбати і про солдат, і про своїх командирів, і захищати всіх військових від такого свавілля.
Угу. Е, але от згадали про Червінського, і ми також бачили обурення певної частини суспільства, що, мовляв, так не можна. Після цього якось все рівно воно все так от уляглося. Зараз більше прикута увага суспільства, тому, можливо, тому що більше, більше генералів. А от на вашу думку, як зараз тоді має від...
Ні, один генерал.
Один генерал там і, і два, два полковника.
Так, але до чотирьох, до, так, до, до чотирьох прийшли, я маю на увазі кількість. Е, перепрошую, якщо я неправильно сформулювала, але тут справді, а як зараз, якщо навіть суспільство буде ретельно стежити за цими справами, а як зараз суду розбирати ці справи? Чи маємо ми вимагати, чи самі військові мають вимагати, щоб е, розбирали ці справи, ці справи, не знаю, де їх знайти, але військові прокурори, е, щоб були присутні саме військові, ну, от як цивільний може розглядати зараз військову справу? От, от, чи можемо якось тут змінити, вплинути, чи зараз е, будуть орієнтуватися на те, чого вимагатиме суспільство?
Ну, я не знаю, як на це вплинути. У нас є там військові судді, але вони там в основному всі на пенсіях. Є так само військові е, прокурори, там, але вони <clears throat> теж, от я знаю, там є військові прокурори, які також були звільнені, коли розформували цю, також при цій владі, коли розформували військову прокуратуру, вони всі звільнені, і деякі з них там були командирами бригад, Т Р О в тому числі, дехто пішов там, бо вони, як правило, всі військові на початку війни просто пішли в, в бойові підрозділи, і я знаю, і Бахмут захищали, там в мене є знайомі військові прокурори. Потрібно створювати військову юстицію, щоб вони цим займалися, і щоб військові їм більше довіряють, і вони більше розбираються в військових справах. Тому що людина, яка, ще раз кажу, всі наші правоохоронні органи. Я пам'ятаю, як я е, приїхав в Миколаїв, і там е, спілкувалися ми з моїми друзями, там, з Дмитром Марченко. Я його спрашував, там, де Д Б Р, де там ті, де ті. Він каже, вони поїхали. Ну, типу, немає. Я кажу, ну окей. Але була така фраза, я її недавно задав. Він каже, але вони повернуться і посадять всіх нас. Ми тоді посміялися, ну, він уже це проходив, просто він має право на це казати. Але зараз так і відбувається. Вони повернулися і тепер відкривають проти військових кримінальні справи.
Ну, це от тоді, можливо, фраза була смішна, посміялися, але, на жаль, ситуація страшна. Романе, дуже дякую за те, що долучився до нашого ефіру. Роман Костенко був разом із нами на зв'язку. Я лише вчергово нагадаю, що попри все, ви маєте підтримувати Збройні Сили України. Не існує маленьких чи неважливих донатів. Допомагайте своїй армії, щоб не стати частиною армії окупанта. Ставте вподобайку, розширюйте, підписуйте, пишіть свої коментарі, знаєте все, як робити. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі.